Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті такий от планшет. Проблема знаходиться у гнізді. Стандартна проблема для планшетів з гніздом MicroU S B. Тобто тут немає контакту, або гніздо відпаялося, або воно просто погане само собою. Крім того, тут оцей от кабель, він у нас також поломаний. Ну, потрібно поміняти і гніздо, і кабель. В першу чергу гніздо. Ну що ж, розбираємо планшет і міняємо. Кабель я взяв свій від Nokia, хороший, фірмовий. Я зняв матплату планшета, а нам необхідно перепаяти це от гніздо MicroU S B. Гніздів у мене зазвичай багато, тому що ця поломка є досить частою. Всяких різних є на різні планшети. В общем, спочатку нам необхідно відпаяти старе гніздо. Планшет в сторону. Для відпаювання я використовую сплав Розе і хороший флюс. Ну і, звичайно, паяльна станція. Так, наносимо, значить, сплав Розе на контакти роз'єму. Всюди, де можна нанести, там і наносимо. Тут обов'язково, щоб не відривати доріжки, також наносимо сплав Розе. Станція нагрілася і акуратненько гріємо наш роз'єм. Я це повинен швидко.
Все. Роз'єм відпаявся. Ні одної доріжки не відірвано. Все прекрасно. От так виглядає плата. Тут місце пайки. Шукаємо інший роз'єм і паяємо. Отже, нам необхідно зняти старий, зняти сплав розе і припой з плати, щоб припаяти вже звичайним свинцевим припоєм. Акуратненько знімаємо припой. Ну, тут, звичайно, є і сплав розе, який перемішався, тому тим більше необхідно зняти. Тому що сплав розе набагато гірший, ніж припой. Він може потріскатися. Гніздо триматися добре не буде, якщо там буде сплав розе. Знайшов я гніздо. Нове повністю. Нам необхідно почистити паяльник від сплаву розе. Тут його вже небагато. І залудити гніздо звичайним припоєм. Так. Наносимо флюс на гніздо. Тесли. Після чого беремо на паяльник чуть-чуть припою, зовсім чуть-чуть. І наносимо на гніздо знизу. От, все, залудили. Після чого також зовсім небагато наносимо на плату знизу. Ну, це навіть забагато. Якщо забагато, можна забрати пльоткою. Так. Ставимо гніздо у своє посадочне місце. Після чого, щоб воно нас не пекло, ставимо якийсь ізолятор. Так, це не підходить.
Так, нам необхідно щось таке, щоб по максимуму тепло. Так, це також нам не підходить. Значить, візьмемо, наприклад, таку от викрутку. Нам необхідно прижати до плати гніздо. Наносимо сюди флюс. Беремо припою, тут можна взяти більше. І наносимо. Таким чином ми його припаємо знизу. Паяли. Перевіряємо. Знизу гніздо припаялося. Тепер нанести потрібно припой сюди. І, в принципі, можна брати його припаємо. Можна це було зробити за одним заходом. Але перевіряти, в принципі, необхідно, чи воно припаяло знизу, тому що знизу воно повинно бути припаяне, щоб воно просто не відпало. Так. Пропаюємо, прогріваємо. Припаяти необхідно добре. Припой вже затік в отвори і з тої, і з тої сторони. Тепер пропаємо цих чотири контакти. Наносимо флюс. Беремо його на паяльник і акуратненько проходимося по контактах.
Щищаємо флюс. З цієї сторони щищаємо. От, тепер все блистить, як з заводу. Ну от, планшет заряджається. Вже шість відсотків заряджено. От, шість відсотків заряджається. Все нормально. Можна вважати ремонт завершеним. Всім дякую за увагу, всім па-па.